Привіт! Біржа Binance оголосила про новий Launchpad. На біржі запускається токен проекту Space I D. Хочу зауважити, що на Binance виходять, як правило, самі сильні проекти. Вони приділяють дуже велику увагу до якості проектів, що проводять випуск токенів на їх майданчику. Давайте оглянемо проект Space I D, щоб знати, із чим ми будемо мати справу. І так, Space I D – це протокол ідентифікації web три із службою мультиблокчейнових імен. Space I D створює універсальну мережу служби імен з єдиною платформою ідентифікації для пошуку, реєстрації, торгівлі та керування доменами web три. Тобто вони забезпечують службу доменних імен із повним функціоналом. Це щось типу як GoDaddy, але для web три доменів. Проект створює інфраструктуру, яка складається із наступних основних компонентів, що працюють разом. Перше. Це універсальна платформа доменів та ідентифікації web три. Це інфраструктура, яка дозволяє користувачам керувати всіма аспектами своїх доменів у одному місці. Мультиблокчейнова служба імен – це служба мультиблокчейнових імен, яка включає домени верхнього рівня T L D, які зареєстровані як проектом Space I D, так і іншими постачальниками доменних імен. web три Name S D K E I P – це єдиний S D K підтримки всіх децентралізованих застосунків web три. Він створений як уніфікований підхід, який значно спрощує інтеграцію служб імен web три, позбавляючи розробників від необхідності працювати із декількома протоколами, заощаджуючи час і знижуючи ризик проблем із сумісністю. Space I D уже є одним із найбільших постачальників послуг для імен web три. Це основний постачальник послуг імен для доменів верхнього рівня .eth, B N B та A R B. Також вони вже співпрацюють із понад ста провідними та авторитетними проектами, включаючи B S C Scan, Trust Wallet та інші. I D є токеном екосистеми Space I D і використовується у таких функціях. Стейкінг. Користувачі цього продукту будуть отримувати знижки на торгівлю та реєстрацію доменів. Платежі. Токен використовується як засіб платежу екосистеми Space I D. Управління. Користувачі будуть брати участь у пропозиціях Space I D DAO. Якщо підсумувати, то зрозуміти, навіщо проекту свій токен, окрім власного збагачення, ну, не зрозуміло. Вони успішно могли б будувати свою справу на любій уже існуючій і популярній монеті, навіть на стейблкоїнах. Давайте тепер по залученню. У проєкті у Твіттері більше чотириста тисяч підписників та у Діскорді триста тридцять шість підписників, тобто із залученням все на високому рівні. А тепер щодо інформації по токену і токен сейлу. Загальна капіталізація токена два з половиною мільйона доларів. Це більш ніж хороша вартість. Навіть у порівнянні з іншими проектами можу точно сказати, ця вартість недооцінена. Початкова вартість токена буде два з половиною цента за токен, а загальна пропозиція на токен сейл сто мільйонів токенів. Це становить п'ять відсотків від загальної кількості випущених токенів. Взагалі, після лістингу на Binance в обігу буде трохи більше чотирнадцяти відсотків всіх токенів. Усі інші токени будуть залучені. Лока періоду у токені немає, тобто всі бажаючі зможуть продати їх у будь-який момент після токен сейлу. І про тип токена. Вони випускаються на B E P двадцять і E R C двадцять.
На рахунок загальної алокації токенів проекту ви можете побачити на малюнку. Як видно, тут у принципі все нормально. Найбільша частка у інвесторів із seed раунду інвестування, проте тут не дивно. Проекту потрібні кошти для розвитку, двадцять відсотків це є нормальна частка. Єдине, я не знайшов, по якій вартості зайшли перші інвестори, щоб порівняти із нашою ціною. І по розлокам токенів теж все добре. Ті ж самі перші інвестори отримують можливість продати свій токен тільки у лютому двадцять четвертого року. Тобто тиску на ціну не буде. І взагалі, даний графік плавний і збалансований, видно, що до токеноміки підійшли відповідально. Якщо у загальному, мені цей проект подобається, він займається актуальними питаннями доменних імен веб три і підійшов до цього питання максимально раціонально. Проект Space ID має уже готовий продукт, і окрім цього, йому є куди розвиватися. Проект має високе залучення і при цьому низьку капіталізацію. Узагалі перспектива галузі доменних імен веб три дуже широка. Як тільки почнеться масовий перехід, саме тоді ми побачимо максимальний потенціал цього проекту. Період розрахунку холду B N B вже почався і буде тривати до восьмої ранку двадцять другого березня двадцять третього року за київським часом. І у цей час починається період підписки. У цьому періоді ви вказуєте, скільки B N B максимально використати для токенсейлу. І вже об одинадцятій годині цього ж дня починається розрахунок, кому скільки токенів нарахується. А о дванадцятій безпосередньо почнеться торгівля токенів. Тобто не пропустіть середу двадцять другого березня двадцять третього року. Саме у цей день буде вся максимальна активність. Я особисто вірю у перспективи цього токену, і саме тому цей проект після лаунчпаду також увійде у мій портфель Capitalizator Crypto Ventures. А там вже час покаже, чи вірно я зробив вибір, чи ні. Тож, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео по темі. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця, і до зустрічі у наступних випусках.